Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я вам покажу, як можна легко та просто намалювати красиву закладку. Сьогодні я буду малювати закладочку до ось такої цікавої книги. З матеріалів я буду використовувати перо. Ви можете взяти просто червону ручку, якщо у вас його немає. Буду використовувати шматочок акварельного паперу. У мене розмір закладки під ось цю книжку, але ви можете взяти більше-менше, залежить від вашої книги. Простий олівчик, гумка, все, давайте почнемо. Ми ось такі лінії проводимо олівчиком. Це ширина нашої корони. Сьогодні я буду малювати на цій закладці саме корону, як символ цієї книжки. Вона у мене буде знаходитись ось тут, зверху, а знизу буде текст. Якщо ви не хочете, ви можете не робити текст, а зробити просто красиву корону і додати свій прекрасний, прикольний надпис. Для того, щоб корона була реалістична, нам треба зробити знизу ось тут еліпс. Еліпс – це сплющений овал. Ось так роблю його на ширині, яку ми позначили ось такими лініями. Трошки роблю її вужче і проводжу ось такі вертикальні вгору. Знову роблю ось таку дугу. Потім нам необхідно зробити ось тут товщину. Я роблю просто ось таким трошечки товстішою фактурою. Ось так у нас має вийти. Тепер гумочкою нам треба прибрати ось ці зайві лінії та зробити ось тут, ось такими дужками також показати об'єм нашої корони. Ось так має вийти. Тепер малюємо з вами ось тут два кружечки, ось тут два кружечки, тут також два кружечки. Всього в сумі їх має бути вісім на нашій короні. Далі нам потрібно просто прикрашити нашу корону. Ви можете повторити за мною, а можете придумати свій власний дизайн корони, тим самим зробити її цікавішою та оригінальнішою. Ось так. Тепер будемо з вами вже малювати вісім частинок нашої корони.
Я трошечки ще продекорую пізніше корону, а поки буду вам показувати, як можна ось ці частини красиво намалювати. Малюємо ось такими дугами, ми показуємо з вами ширину нашої корони. Корона до гори в нас розширяється. Малюємо з вами ось тут овальчики. Їх має бути вісім штучок. Ось такими елементами намічаємо нашу корону. Я поки що шукаю об'єм, тому показувати вам детально не буду. Просто ось такими лініями намічаємо. Далі я вам вже цей момент більш детально покажу, як я зробила в пері, в перо. Я буду використовувати скляне перо, трошечки я про нього розповім. Це таке цікаве перо. Я буду брати саме червоне, червону туш, червоний колір туші. Тут я трошки побільше ці кружечки зробила. Якщо ви будете малювати по моєму уроці, ви можете викласти це фото вашого результату в Інстаграм або ще кудись. Позначте мене, і я обов'язково вас пролайкаю та прорепост, зроблю репост вашого допису собі в сторіс. І до вас можуть завітати нові підписники-художники. Тому це дуже корисно. І я надію, що якщо вам подобаються мої відео, ви підпишетеся та поставите лайк та порекомендуєте мій канал своїм друзям. Для мене це дуже важливо, тому що я так зможу бачити, чи подобається вам мій контент, чи ні. Тут малюємо кружечки, і ось така корона в нас з вами виходить. Тут можна ще одну додати, типу об'ємну частину, і ось тут додати, типу, воно йде сюди вверх, піднімається. Корону можна буде потім трошки видозмінити, якщо вам не сподобався дизайн. І переходити до вже червоного нашого матеріалу, який ви обрали. Вирішила, щоб ми з вами не повторювали за е, книгою, зробити корону чорною. У мене є ось таке чорне чорнило. Воно звичайне, чорненьке і перо скляне. Зараз я вам його покажу. Я вам його ще не показувала. Ось таке воно красиве.
Переливається скляне і ось така підставочка до нього. Ви можете взяти ручку ми різних кольорів зробити, або як вам подобається. Я трошки зробила світліше, щоб було простіше вже працювати пером. Пером вмикаю його в чорнило, трошечки стікає воно махай. І потім, коли воно трошки стекло, я вже можу обводити. Обводжу стараюся обережно, щоб наше перо, воно тоненьке, вам може здатися, що це лінер, але ні, це не лінер і навіть не його ефект. Це дуже прикольний такий ефект, і коли ви малюєте, ним можна також писати, хто не знає. Можете пошукати, воно м, не дуже дороге, саме таке, як у мене, але мені дуже подобається ним працювати, і які ним виходять різні картини у різних графіків, дуже красиві, просто неймовірні. Я б також хотіла навчитися малювати і писати каліграфічно саме цим матеріалом. Це доволі складно, навіть не просто доволі, а дуже складно це зробити, тобто навчитися. Отак, і ось тут я трошечки додам яскравості, щоб заважало. Зараз я просто буду обводити обережненько деякі елементики зафарбовувати, щоб це не затягувало наше з вами відео. Я гадаю, що ви самі зможете обвести, підштрихувати де необхідно і зафарбувати всю корону. Продовжуємо. Корона в мене вийшла, тепер я напишу цим самим пером надпис та покажу вам вже результат.